Привіт, вболівальники синьо-білих! Повідомляємо вам останні новини прямо з серця «Динамо Київ». Сьогодні ми поговоримо про можливий поворот у долі люксембуржця з синьо-білим серцем Герсона Родрігеса, який виступає на правах оренди в турецькому футболі. В останні кілька годин у соціальних мережах виникла активна активність, палкі вболівальники «Динамо» закликали Родрігеса повернутися в клуб, але хіба це можливо? Залишайтеся з нами до кінця, і я розповім усі подробиці. Якщо ви ще не зареєстровані, зареєструйтеся зараз і активуйте дзвіночок, щоб не пропустити жодної новини. Ось і ми. Контрактний гравець київського «Динамо» Герсон Родрігес залишає турецький клуб «Сівасспор», де він грав на правах оренди. Цю новину підтвердив сам тренер «Сівасспора» Бюлент Уйгун на тлі ситуації, яку назвали хаотичною в команді. Як повідомляє турецьке видання Аджанспо, Родрігес стане одним із трьох гравців, які покинуть клуб «Сівас» під час зимового трансферного вікна. На рахунку люксембуржця, який носить футболку «Сівасспора» з літа 2023 року, в поточному сезоні 13 матчів і 2 голи. Контракт Родрігеса з «Динамо» розрахований до 30 червня 2024 року. Незважаючи на всі ці події, підтвердження щодо можливості повернення Герсона Родрігеса в «Динамо» досі немає. Наразі ми маємо лише спекуляції в соціальних мережах. Отже, фанат, як ти думаєш, чи було б гарною ідеєю повернути Родрігеса? Залишайте свою думку в коментарях. Наразі ми чекаємо, і як тільки у нас буде більше новин, ми повернемося з усією свіжою інформацією. Я залишуся тут, а до наступних новин міцні обійми, шанувальники синьо-білих.